Зазвичай грудень характеризується підбиттям підсумків року, що минає. Поділилися результатами своєї роботи і управління охорони здоров'я. Про основні зміни в медичній галузі Чернівецької громади та плани на наступний рік далі у сюжеті. У Чернівцях функціонують 9 медичних закладів, які підпорядковані міському управлінню охорони здоров'я. Там працюють понад 2700 медпрацівників, які надають пацієнтам необхідну допомогу. Начальниця управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради прозвітувала про головні зміни та здобутки медичних закладів Чернівецької громади станом на 2023 рік. Зокрема, цьогоріч у порівнянні з минулим роком зріс дохід – 949 мільйонів гривень проти 845.
Найбільша частка, відповідно, це є кошти НСЗУ. Заклади укладають договори з Національною службою здоров'я на різні види послуг, на ті, які вони можуть забезпечити, і, відповідно, Національна служба здоров'я їх оплачує. І це є, ну, скажімо так, найбільше джерело доходів нашого закладу. Далі кошти міського бюджету, бюджету розвитку, платні послуги і благодійна допомога.
Ці кошти йдуть на заробітну плату, комунальні послуги, медикаменти, харчування, соцзабезпечення, капітальні та інші видатки. Зокрема, цьогоріч відбувся і ряд змін. Запрацювала нова амбулаторія міської поліклініки номер 1 в мікрорайоні Калічанка. Там надають первинну медичну допомогу, а також працює невеликий денний стаціонар. Також проводяться ремонтні роботи за адресою провулок Текстильників 1. Планується, що там працюватимуть у дві зміни лікарі-терапевти, а також за графіком проводитимуть консультації вузькі спеціалісти. Окрім цього, діятиме денний стаціонар та маніпуляційний кабінет. Також у міській поліклініці номер 1 оновили хірургічне відділення та клініко-діагностичну лабораторію. А з метою наближення первинної медичної допомоги до пацієнтів підготували до відкриття амбулаторію за адресою вулиця Головна, 218.
Там будуть працювати десь 10 лікарів, там буде і денний стаціонар. Це завдяки грантовій програмі вже майже завершується, там ще майданчик облаштовують дитячий, і теж хороша, гарна нова амбулаторія для мешканців того мікрорайону буде доречна.
Також цього року відбулася реорганізація шляхом приєднання міської дитячої стоматологічної поліклініки до міської дитячої поліклініки. Тепер 10 стоматологів-терапевтів працюють у новому відділенні. А міська поліклініка номер 2 розширила відділення реабілітації. Тепер там є ще один кабінет фізичної терапії та ерготерапії. Загалом у місті працює два амбулаторних реабілітаційних відділення у поліклініці номер 1 та номер 2, а також реабілітаційне відділення у центральній міській лікарні.
Ми маємо на меті ще розширювати наше реабілітаційне відділення, але ми маємо зрозуміти теж те, що стратегія держави є те, що має бути в надкластерній лікарні, центр реабілітаційний, і ми з цим погоджуємося. Це, наскільки мені відомо, госпіталь ветеранів, там є програма відкриття цього. В кластерних лікарнях обов'язково повинні бути відділення реабілітаційне. Він у нас вже є, він функціонує, і він, ну, можна сказати, був першим від початку повномасштабного вторгнення ми почали приймати.
Він нормальний, хороший. Якщо буде потреба, ми будемо розгортати додаткові ліжка. Ось такі в нас, в принципі, плани.
Зокрема, в управлінні поділилися і планами на наступний рік. Один з важливих напрямків роботи – створення послуг у напрямку психологічного здоров'я. Зокрема, Чернівці підписали меморандум про співпрацю з україно-швейцарським проєктом «Психічне здоров'я для України». Він допоможе медикам наблизити психологічну та психічну допомогу до пацієнтів. Завдяки участі у грантовій програмі в міській поліклініці номер 1 готується до відкриття Центр психічного здоров'я. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня ТВА.